Мені знайома позвонила, вона вже поміняла. Каже, іди, Валентина, міняй.
Всі повикручувала і всі принесла. Зараз заміню дівчат і будемо користуватися.
Чернігівці за 3 дні вже поміняли 40 тисяч електричних лампочок розжарювання на нові світлодіодні або LED-лампи у відділеннях поштового зв'язку. Цей обмін почався з 30 січня згідно з державною програмою за підтримки Європейського Союзу. Мета – економія електроенергії. Нагадаємо, перший спосіб обміняти лампочку – це безпосередньо прийти на пошту.
Незалежно від вашої реєстрації місця проживання, основне, щоб ви прийшли з наявним паспортом, код, персональний код податкової, номер телефону ви маєте знати, не забути свій, і, відповідно, 5 лампочок.
Воспользуюсь, конечно. Почему бы и нет? Я сторонник, что надо экономить электричество, да и все.
Всі за тільки щоб поміняти лампочки, тому що вони дуже дорогі стоять купати, так як пенсіонерам. Ну і ми ж працюємо на мінімалку, так що це дуже нам потрібно.
Дуже ж економно, во-первых. І, ну, не кожен же може і купити такі лампочки.
Я вам скажу, я сам электрик по образованию. Так? Я их переделаю лично. Снижаю ток, и тогда они работают. Так, ну надо с совка сделать, тогда ледочки будут работать хорошо.
Попит такий великий, що в Чернігові вже забрали першу завезену партію лампочок із широким цоколем. Тепер чекають на підвезення нової партії, а поки продовжують обмін лампочок із цоколем вузьким.
Більше 40 тисяч лампочок вже обміняли в Чернігові. Створено заявок в Дії на 20 тисяч там, 200 приблизно. Тобто залишок в чернігівських відділеннях лампочок ще наявний. Це для обміну без заявок через Дію, але, на жаль, залишилися тільки з вузьким цоколем, бо вони в потребі менш затребувані.
Інший спосіб – це замовити обмін лампочок теж поштою, але через застосунок «Дія», вказавши при цьому індекс поштового відділення та лампочки, із яким цоколем ви міняєте.
Лампочки їдуть саме під ваше замовлення в конкретне поштове відділення.
У перші дні до Чернігова везли лампочки на обмін навіть із сіл.
Ми живемо за містом, а там у нас взагалі багато лампочок. І в сараях, і в приміщеннях побутових. То дійсно от заміна, ось я взяла лампочки, приїхала, заміню.
Але сільським жителям зручніше дочекатися, коли лампочки привезуть безпосередньо до їх поштових відділень у їх села.
Область в першій поставці в нас 390 тисяч, ми чекаємо таких лампочок.
Зазначу, що цей тиждень ми працюємо виключно по місту Чернігову. Наступний тиждень, увага, не потрібно їхати зі всієї області в місто Чернігів. Це дуже важливо. Покриття буде у всіх населених пунктах, навіть там, де працюють пересувні бригади.
Ми економимо і фінанси економимо, і так допомагаємо нашій країні.